П'ять потужних вражаючих нокаутів, миттєвих і легендарних ударів, які змінили хід боїв і залишилися в історії боксу. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Погнали! Майк Тайсон, Майк Спінкс, 1988 рік. Усього 91 секунда знадобилася Майку Тайсону, щоб знищити непереможного Майкла Спінкса. Цей нокаут став символом домінування Тайсона у важкій вазі та одним з найшвидших у титульних боях. Володимир Кличко, Едді Чемберс, 2010. У 12-му раунді за 14 секунд до фінального гонгу Володимир Кличко завдав потужного лівого хука, який залишив Чемберса без свідомості. Цей нокаут став одним з найвражаючих у кар'єрі доктора Сталевого молота. Ентоні Джошуа, Френсіс Нганну, 2024. У другому раунді Ентоні Джошуа нокаутував колишнього чемпіона UFC Френсіса Нганну потужним правим ударом. Цей нокаут вразив глядачів своєю жорстокістю та став одним із найобговорюваніших у сучасному боксі. Тайсон Ф'юрі, Невен Пайкіч, 2011 рік. Після того, як Ф'юрі опинився в нокдауні в другому раунді, він зібрався та у третьому раунді нокаутував Пайкіча серією потужних ударів, продемонструвавши свою витривалість і силу. Золані ТТ, Сібонісо Гоню, 2017 рік. Південно-африканець Золанець ТТ встановив рекорд, нокаутувавши свого суперника на 11 секунді бою за титул чемпіона світу WBO у найлегшій вазі. Цей нокаут вважається найшвидшим в історії титульних боїв. Ці нокаути демонструють неймовірну силу та майстерність боксерів, які своїми ударами назавжди вписали свої імена в історії спорту.